Питання Криму завжди займало особливе місце для Путіна в його ієрархії цінностей і важливих придбань. Це було зрозуміло ще з 2014 року, а з початком повномасштабної війни ще більше стало відображатися. Хвилювання за долю Криму надзвичайно сильно турбує Кремль набагато більше, ніж інші регіони. Тому й у цьому випуску ми поговоримо про те, чому ж Путін так любить Крим і що в ньому особливого. Питання Криму стояло досить гостро ще за часів існування Російського царства. Ще російські царі намагалися його неодноразово захопити і підкорити вороже Кримське ханство. Довгий час це не вдавалося зробити, однак у 1783-му за Катерини II Крим вже був остаточно завойований російськими військами. Спочатку став маріонеткою, а згодом і зовсім анексований. Сам Крим був важливий з територіальної точки зору, оскільки давав Росії повний вихід до Чорного моря і давав переваги в протистоянні зі своїм головним ворогом – Османською імперією. Сам Крим активно русифікувався в усіх сенсах від зміни назв до заміщення населення. Пізніше Крим стає важливою точкою протистояння між тодішніми імперіями. Кримська війна – важлива віха в історії Російської імперії. У період громадянської війни за Крим розгортаються бої між протиборчими сторонами, а з перемогою більшовиків його включають вже до складу новоствореної РРФСР в автономному статусі. Важливою подією в історії Криму та Російської держави стала передача Криму Україні у 1954 році. До цієї теми ми ще будемо повертатись. Тоді, за рішенням партії, він увійшов до складу УРСР. Це пояснювалося різними причинами. Саме ця подія стала багато в чому поворотною, оскільки після розпаду СРСР Крим опинився у складі України. При цьому населення Криму і справді виступило за незалежність України і за перебування в її складі згідно з референдумом. У 90-ті та нульові роки російські політики періодично підіймали тему Криму, проте на офіційному рівні претензії Україні на територію ніколи не висували, а особисто Путін заявляв, що Крим не є спірною територією жодним чином. Проте вже у 2014 році Крим анексується Росією, а приводом стала політична нестабільність в Україні. З того часу контроль над Кримом здійснюється російською владою. Стає зрозуміло, що Крим у російській історії займав доволі важливе місце. Давайте ж з'ясуємо, чому особисто для Путіна він став такою важливою ціллю і чому до нього особливе ставлення. Перше – це військові та географічні мотиви. Розташування Криму в Чорному морі дозволяє Росії контролювати значні води навколо. Це має сенс як з військової, так і з політико-економічної точок зору. Захоплення Криму ще Російською імперією також було зумовлено такими завданнями, що зміцнило становище імперії в регіоні. Сучасна Росія також за допомогою Криму намагається створити переваги на Чорному морі, особливо враховуючи, що вихід до нього мають одразу три країни НАТО.
З окупацією Криму там і справді почалась активна мілітаризація півострова, що зміцнює позицію Росії в регіоні і створює військові переваги. Разом із цим сам Крим має досить великі територіальні води з чималою кількістю корисних копалин, що в перспективі може зробити Крим ще й економічно вигідним регіоном. Тож захоплення Криму передусім має навіть чисто прагматичний характер, що важливо, хоча і без упереджень не обійшлося. Друга практична мета – це тиск на Україну. Після Майдану у 2014 році в Кремлі стало зрозуміло, що Україна стане віддалятися від Росії і збирається інтегруватися в західні інститути. У Кремлі цього категорично не хотіли допустити, тому раніше і тиснули на Януковича, а в розпал політичної кризи вирішили скористатися нею для відбору земель. Так і сталася анексія Крима за допомогою російських військ, а згодом почалася і війна на Донбасі. Крим і Донбас стали засобом для тиску на Україну. По-перше, зі спірними територіями складніше інтегруватися в Євросоюз і фактично неможливо вступити до НАТО. По-друге, Росія за допомогою територій могла тиснути на Україну, дестабілізуючи її зсередини. Таким чином, частковий контроль над Україною був встановлений, а точками тиску були вибрані території України. Це, звісно ж, викликало осуд західних країн і навіть санкції проти Росії. Однак глобально дозволили Росії постійно тримати Україну на гачку, що для Кремля здавалося більш вигідним і важливим сценарієм. Надідея Путіна про об'єднання всіх росіян під одним крилом стала зрозуміла лише нещодавно, коли почалася повномасштабна війна в Україні, і Путін став відкрито про це говорити. Під час анексії Криму цьому було приділено також чимало уваги, проте спочатку виглядало це як привід для анексії, а не реальна причина. З часом стало зрозуміло, що картина світу Путіна полягає в спробах відтворити чи то Російську імперію, чи то Радянський Союз. У першу чергу ця ідея будується навколо концепції одного народу росіян, українців та білорусів. Саме тому історія з Кримом і місцевими жителями так зачіпає Путіна. Більше того, самі жителі Криму завжди досить лояльно ставилися до Росії, а в 90-ті роки там навіть були суттєві сепаратистські рухи, які, правда, були придушені українською владою. Тому ставлення Путіна до Криму і самих кримчан завжди будувалося на припущенні, що місцеві жителі хочуть до складу Росії і неймовірно лояльні самій країні. Четверте – це досягнення історичної справедливості, на думку Путіна. Передача Криму Україні у 54-му році стала ключовою подією, як уже було сказано вище. Сам Путін розцінює такий крок як зраду чи просто дурість, яку зробила радянська влада. Саме через це рішення Крим і залишився під українським контролем після 91-го року та був визнаний міжнародними інституціями. Сама ж Росія також неодноразово визнавала Крим за Україною. Отже, анексія Криму для Путіна – це виправлення історичної помилки, допущеної Хрущовим. У 22-му році стало зрозуміло, що загалом створення України Путін вважає історичним непорозумінням і також спробував виправити таку помилку. Але кримський сценарій на іншій українській території не увінчався успіхом.
Загалом питанню несправедливості та реваншу Путін став приділяти все більше і більше часу впродовж свого правління. Це стосується не тільки питання Криму, а й загалом образ за те становище, яке Росія має на світовій арені. Із цього ресентименту і сталася спочатку анексія Крима, а згодом і війна в Україні. На жаль, багато хто не помічав наближення катастрофи. Анексія Криму була спробою показати Заходу, що Росія досі відіграє важливу роль у світовій політиці і, враховуючи слабку реакцію західних країн і загалом світової спільноти, це спрацювало. Путін показав, що може фактично безкарно забирати чужі землі. Ну і п'яте, що прийшло постфактум, це різке підняття рейтингів і політичне спасіння. Тема Криму для Путіна стала порятунком не тільки через його особисті ідеологічні погляди, а й тому, що масово жителі Росії підтримали анексію Криму. У 2013 році режим Путіна перебував у кризі, Росія тільки вийшла з одних із наймасовіших протестів у своїй новітній історії, а рейтинг довіри до влади був на рекордному мінімумі. Позитивних тенденцій для підняття рейтингу також не спостерігалося. Анексія Криму, як і передбачалося в Кремлі, викликала загальну народну ейфорію, а рейтинги Путіна після неї досягли своїх рекордних показників. Російський народ масово схвалив таке рішення влади і практично не виступав проти, підтримка була понад 90% на своєму піку. Саме тому Крим для Путіна і вся історія стали для нього настільки важливі, бо допомогли зберегти найважливіше в його житті – політичну владу і переобратися на виборах 2018 року. Цей прецедент багато в чому і призвів нас до нинішньої війни. Путін зрозумів, що завдяки експансії він може підіймати свої рейтинги і що російський народ буде тільки радий новим анексіям та окупаціям. Ймовірно, однією з причин повномасштабної війни в Україні і стало підняття рейтингів Путіна перед виборами. Однак, знову ж таки, російський режим недооцінив український спротив і думав, що все пройде за кримським сценарієм або трохи складніше. Підсумовуючи, варто сказати, що одержимість Путіна Кримом пов'язана як із практичними причинами, такими як важливе територіальне розташування півострова, так і з ідеологічними. Те, що півострів був несправедливо, на думку Путіна, переданий Україні і що там живуть росіяни. Разом із тим, сама анексія Криму колись врятувала режим Путіна, піднявши його рейтинги та вивівши з кризи. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.